Псалом 76. Диригентові з музичним супроводом. Псалом Асафа. Пісня. Бог знають у племені Юди, ім'я Його величне в Ізраїлі. Його намет у Салемі, його місце перебування на Сіоні. Там він розтрощив полум'яні стріли лука, щит, меч і знаряддя війни. Ти перебуваєш у сяйві потужнішої від гір хижацьких, позбавлене здобичі, відважні серце поринули в сон. Тепер у усіх сильних воїнів ослабли руки. Від твоєї погрози, Боже Якова, заціпеніли ті, що були на колісницях та конях. Ти грізний, хто встоїть перед тобою в час твого гніву? Ти з неба оголошує вирок, земля від жаху замовкає, коли Бог піднімається для суду, щоб спасти всіх покірних землі. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі, а рештки гніву ти приборкуєш. Складайте в молитві обітниці Господіві, Богові вашому, і виконуйте їх. Нехай всі, що навколо нього, принесуть дари достойному пошани. Він приборкує дух володарів, він грізний для царів землі. Амінь.